Проходячи дорогу в нашому житті, ми зустрічаємо велику кількість різних людей, які, безперечно, залишають у нас слід. Інколи це спілкування буває довгим, світлим і радісним, но інколи воно буває зовсім не таким і приносить в наше життя сумні спогади. Але без сумнівів, все наше спілкування і всі наші зустрічі мають дуже глибокі духовні значення. І про це духовне значення говорив старець Єронім Егінський. І ось що він писав. Коли ти зустрінеш іншу людину, постарайся знайти в ній таку добродетель, якої в тебе немає. І полюби цю добродетель в ньому. І через цю добродетель починай восхищатися цією людиною, починай цінувати її і молитися за неї. А на все інше не звертай жодної уваги. І в дійсності, інколи ми в спілкуванні з іншими людьми шукаємо те, що самим нам дуже подобається. Тобто, інколи ми кажемо, нам по смаку та людина. Але ж насправді ті зустрічі, які Господь посилає нам, даються в тому числі для повчання. І якщо в комусь чесно знайти добру рису характера і полюбити цю людину за цю добру рису характера, то багато чого можна навчатися самому. І дуже багато можна принести і для життя цієї людини. А на все інше, говорить старець, не звертай ніякої уваги. Дай Бог кожному з нас від наших зустрічей виносити те, що народжує в нас віру, надію і любов.